Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми знову проходимо Geometry Dash. Я думаю, всі пам'ятають, що Geometry Dash — це ігра, по якій, щоб пройти всі рівні, треба бути реально чемпіоном. Проходимо ось Geometry Dash Lite, Geometry Dash Melt та Geometry Dash World. Ну, погнали. Так, play. Бачите, я тут пройшов Normal Mode вже на 59%, но це мені можете не считати, не рахувати, це мені брат допоміг. Ну, погнали.
Услышал, что пирожки готовы.
Опа. Погнали. Так, давайте, друга спроба. Друзі, напишіть ще в коментарях, коли з якої спроби реально пройти Geometry Dash. Я Geometry Dash, ну, навіть з п'ятої спроби не можу пройти. Реклама, як звичайно. Так, рекламу ігноруємо. Так. Пропускаємо. Так. Спочатку все кажеться кайф, ништяк, все поки що дуже легко. Але потім, о, це хана. Погнали. Йо-майо, як це реально? Я вже трішки навчився грати в Geometry Dash, але це дуже складна гра. Говорять, що людям навіть, щоб пройти перший левел, потрібно витратити сотні тисяч спроб. Погнали, у мене поки що 10-та спроба. Ну, за що мені це? Ну, от скажіть. Ну, мені реально потрібно стати чемпіоном, щоб пройти навіть оцей левел. Це дуже складно. Але запам'ятати тактику можна отак, але зручніше мишкою. Бачите, отак.
Блін, ну що то таке? Опа, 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 опа. Оп. Ну от скажіть, друзі, що то таке, як взагалі реально пройти ці Geometry Dash всі 22 левели? Я навіть не уявляю. Платформери. Коротше, цю частину нереально пройти. Давайте переходити до Geometry Dash World. Бачите? В мене ось така бездротова мишка, щоб було зручно проходити і не треба бачити ось, і щоб не було 100 мільйонів дротів. Погнали. Так, персонаж у мене ось такий. А знаєте, давайте як назовемо. 123 456. Отак.
Сейчас возьму, спасибо.
Ну, погнали. Ну тут же набагато легше. Але не відволікаємося. Бачите, друзі, який левел мене застанив. Зараз я вам... Бачите, отакий левел, де ось такий шип. Я з другої чи третьої попитки ось такий Geometry Dash World пройшов на 62%. Погнали. Ну от скажіть, люди, як ви взагалі проходите повністю цю гру? Цю гру це нереально. Нате я рекомендую, в якій Geometry Dash пограти, Geometry Dash Zero. Погнали. Ох ти ж, ё-моё. Опа. Ну от скажіть, як взагалі пройти той Geometry Dash?
А, только что заехал.
А ну.
Ну, добре, друзі, я трохи вам показав, як я вмію. Я буду ще сьогодні тренуватися в оцьому Geometry Dash, в цьому Geometry Dash та в цьому. А ви там на я ще не можу пройти на 100%, говорю відразу, я ці можу максимум на 59, ці на 4, максимум на 20, а ці максимум на 62. Ну, цей поки що найлегший, цей найскладніший, а цей, ну, середній. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.